Вітаю всіх на своєму каналі. До мене завітав Volkswagen Caddy один і шість T D I, двигунчик Кайк із столиці. Е, проблем по автомобілю немає, ніяких чеків не світиться, ніяких е, частих регенерацій автомобіль не частих регенерацій автомобіль не виконує. Е, їде добре, але невелика жалоба власника, що якийсь він тупенький, трохи не так їде, як раніше. Незрозуміло по регенераціям. Автомобіль має пробіг двісті вісімдесят з чимось кілометрів пробігу. Знаючи, що це дизель, що в ньому є сажевий фільтр, він буде згодом забиватись не від сажі, а від золи після кожних регенерацій. І таким чином потроху-потроху буде втрачати свою потужність. Це перше. Друге, це буде чистка як профілактична, щоб в майбутньому з автомобілем було все добре, тому що коли він буде дихати, тому буде і служити довше, якщо його і технічно обслуговувати. Автомобіль дуже часто їздить по трасі, тому регенерації не, не, так, такі, не такі замітні. Зараз зроблю комп'ютерну діагностику і фізичну. Так, перейдемо до комп'ютерної діагностики, але я підключив витяжку, тому що навіть при відкритих воротах є їдкий запах, який аж виїдає, скажімо так, очі. Це відчутно, тому що я вже розумію, коли екологія в нормі, коли можна знаходитись в приміщенні, і дизельний двигун не дає проблем із запахом. А тут є проблемка. Ось на прикладі каталізатора з якогось корейського автомобіля. Мені привезли на чистку окремо знятого і бачу, каталізатор майже забитий. І коли ці соти з пробігом заросли сажею, каталізатор буде працювати не так, як потрібно. Це залежить від пробігу. Тобто він вже е, з пробігом зарісший на кадіку каталізатор і дає такий неприємний запах.
Так. А дивимося, кадік вже прогрівся вісімдесят шість, п'ятнадцять гектопаскалів, це дуже багато на холостому ходу. Так, маса сажі, скоро буде регенерація. Ось бачимо, остання регенерація була на п'ятсот сімнадцять кілометрів назад. Це такий середній показник. Має бути ще більше, якщо все в автомобілі чисто і двигун працює справно. Так, це сажа виміряна по факту. Дивимось золи вісімдесят три грами. Границя заповнення сімдесят. Він же мав бути чищений тисяч п'ятдесят кілометрів назад. Як мінімум сажевий фільтр. Так, даю оберти, щоб побачити на обертах, який тиск показує. п'ятдесят три. Фіксуємо показники. Буду підключати апарат і чистити всю екологію. Зараз, а, ще перейдемо до фізичної діагностики. По форсункам. В нормі вісімдесят процентів роботи цієї форсунки, але перша, друга, по словам власника, ремонтувались. Бачимо, оця в, в хорошому мінусі ближче до, до цифри два, вона підзабита, і ця компенсує оцю. Тобто плюс-мінус форсунки мають працювати в ідеалі. Краще хай буде забита форсунка, чим в переливі. Можливо, це можна виправити присадкою для чистки форсунок. Це вже діло власника. Так. Так, зроблю діагностику ендоскопом. В впускному колекторі знаходиться камера. Є забруднення, але більше масляне. Якщо масляне забруднення, це мембрана пропускає більше масляного туману, чим потрібно. І власнику рекомендую звернути увагу на цю мембрану, тому що вона дає більше масляного туману, який змішується в камері згорання і буде давати чорний вихлоп. А чорний вихлоп — це буде в першу чергу приймати на себе клапан E G R з теплообмінником. Якщо поглянути сюди, бачимо дуже забруднено, а навіть більше. Ось він візуально омивається маслом, клапанець, а всередині вихлоп, який заходить через випускний колектор, там уже дуже забруднено. І при тому, що буде не, не такий, е, як з заводу повинен бути вихлоп, автомобіль буде себе забруднювати дуже швидко. І таким чином ці вихлопні гази, які повинні йти на доопрацювання в камеру згорання через клапан E G R, не в достатній кількості, і буде робити ще брудніший вихлоп. Мозок автомобіля, комп'ютер все це бачить і буде по-різному і пер-, і форсунки відкривати, і клапан E G R, і буде нестабільна робота як з заводу. Тому звер-, звернути власнику потрібно на цю мембранку, щоб більш сухіший був впускний колектор, і буде все добре. Так, глянемо дросель. Дросель бачимо, н-, кусочок є цієї сажі, так за-, залип, але він плюс-мінус чистий. Чистий, тому що омивався маслом, оливою. І тому, знову кажу, звернути увагу на мембрану. Ще зверну увагу на цей клапан, е, індикатор забрудненості, е, клапана E G R. Якщо він буде забитий, а забивається він не тільки тут, а також в такому теплообміннику. Якщо все це тут загажено, забито, а тут забито, напевно, в нормальній кількості, і тому буде і тиск в сажевому фільтрі більший. Е, комп'ютер буде бачити, що є тиски, буде включати регенерацію і тому подібне.
Клапан E G R теж відповідає за диференціальний тиск сажового фільтра. Він забирає п'ятдесят відсотків тиску. Так що вся екологія – це не тільки сажовий фільтр з каталізатором, це теплообмінник, E G R, магістралі, впускний колектор, дросель, клапана, впуск-випуск, гаряча частина турбіни, поршнева – це все екологія. Якщо воно брудне, звісно, воно буде працювати не на сто відсотків. Так, апарат підключено до автомобіля. Подивимось, що виходить. А виходить чорний асфальт. Не дивно, що там таке. Це дизель, це буде в кожнім, кожному автомобілі. Дуже чорне. Чорне. Чист, чист, чистка продовжується, поки не буде повністю біле. Тобто біла пінка. Це дренажка. В цьому контейнеру я чищу окремо сажеві фільтра. Все стікає в каналізацію, яку вже потрібно викачувати. Так, чистка закінчена. Так, дивимося ендоскопом впускний колектор. Добре відмився, є якісь, може, залишки, але це не суттєві. В ідеал, щоб вимити, потрібно два дня. Вимити він, я впевнений, на вісімдесят відсотків. Ще не, ще не, автомобіль не заводив. Так, е- тоді магістраль клапана E G R тута. Трохи, а, конденсат залишився. Конденсат, е, клапанець є. Ось тут аж щось залишилось на хомуті, але взагалом відмився.
Так, і поглянемо на дросель. А ось і дросель, чистенький, має колір алюмінія. Використовую хімію безпечну як для алюмінія, так і для електродатчиків якихось, пластмаси, резини і тому інше. Хімія тільки шкідлива для сажомасляних відкладень, з'їдає їх вщент і вичищає так, як потрібно. Перед тим, як свічки накалювання закрутити, використовую керамічну пасту на кожному автомобілі, щоб в майбутньому не було проблем з викручуванням свічок накалювання, тому що це дуже дороге задоволення висверлювати свічки. Так, автомобіль зараз прогрівається після чистки. Комп'ютерну діагностику можу зробити вже, щоб перепровірити свою роботу. І так, так, цього запаху поки не відчуваю. Майже прогрівся, показує нуль цілих п'ять десятих гектопаскалів. Отклонення вже в нулях, не в мінус два з чим-то. Це залишилось в кінці. Буду обнуляти масляну золу. І ці показники теж обнуляться, щоб зола була в нулях. Так, зараз поки нулі. Дам газу. Нулі. Сажевий фільтр працює в ідеалі. Потім клапан E G R з теплообмінником в ідеалі. Тобто частину клапан E G R забирає. Все добре. Так, залишилось зробити тест-драйв. При, при тест-драйві все, що набігає не по заводськи, все може зробити якусь проблемку.
Зараз автомобіль стоїть на холос... працює на холостому ходу і бачимо, тиску немає. Вхід-вихід повітря, вихлопних газів в ідеалі. А також перевірю манометром, який показує в мілібарах, чи правильно показує датчик диференціального тиску. Бачимо, стрілочка скакає нерівномірно, але на обертах буде ясно. Так, десять. Так. Під'єдную датчик диференціального тиску і подивимось по комп'ютеру. Так, по комп'ютеру вже бачу один гектопаскаль, це нормально. Повинно бути два-три. В районі двох це ідеал на прогрітому автомобілі, тому що якщо його заглушити, все одно буде показувати якісь гектопаскалі. Це рівноцільно мілібарам. Так, дамо оберти пол. Датчик справно показує в районі десяти, тут сім. Так, якщо заглушити автомобіль, заглушив автомобіль і бачимо, якась похибка є. Це теплоотдача. І на холостому ходу один гектопаскаль, половина з неї може бути теплоотдача.
І так, зробили тест-драйв. Е, перше відчуття, як завжди, краще їде з низов. Мій номер телефона, виконані роботи. Автомобіль відновив свою функцію навіть на такому пробігу двісті вісімдесят тисяч. Нема нічого страшного, чиститься екологія, нічого вирізати не потрібно, все працює в штатному режимі. Всім гарного вечора, до побачення.